Дуже раді вас бачити, особливо в таку суперхолодну пору, в досить холодному місці. У нас тут трохи холодно, але є кілька цих вогнищ, які дають тепло. Тож на сьогодні останній день, яким ми, не знаю, підсумовуємо певну частину подій, які відбувалися в рамках програми, яка називалася «Поетика ймовірного». Ми пробували різнотипні формати, способи, підходи з тим, щоб випробовувати ймовірності цього будинку. Деякі з них ви <laughs> на них стоїте, сидите і так далі. Я знаю, що багато з вас були присутні на подіях, які відбувалися тут. За що окремо вам дякуємо. Сьогодні в нас такий дуже гнучкий день. Ми ходимо, якщо тривога, ми уходимо. <laughs> Тут є місця, де можна погрітися, бо все-таки тут недостатньо тепло. Експозиція – це є, по суті, весь оцей другий поверх. Протягом цього дня у нас є кілька таких невеликих, не знаю, контекстуалізацій від Влодка Костирка буде зараз. Десь третя година по третій буду я в тій кімнаті, потім четвертій тридцять буде Богдан Шумилович і Ігор Колесник, і далі в п'ятій годині буде Андрій Бондаренко. В п'ятій тридцять. Це якось дуже підозріло. <laughs> Отож, та, відповідно, можна говорити, дивитися, читати те, що тут відбувалося, якщо вони були на всіх подіях. І слово Влодку. А, ще, sorry, одна остання штука, вибач.
Дякую.
Е, взагалі, Влодко, Влодко Костирко, ви знаєте, це художник, історик мистецтва, і куратор, і е, людина, яка допомогла нам дуже тактильно, якісно і цікаво працювати як з програмою, так і з цим місцем, так само, як і Олег Рибчинський, який десь тут є поряд. А, вони дивляться, ми знайшли ренесансні розписи на першому поверсі. І якраз він їх <laughs> оглядає. Це важлива штука. І ще, щоб не забути, ми і так всі донейтимо, але тут є ку ар-коди, де можна докинути «Повернись живим». Отож, програма є. А Влодко, кілька слів до тебе.
Добрий день, я Володимир Костирко. Я дуже задоволений з того, що в місті є такий простір. Я про подібні простори тільки мріяв. І це сталося.
Е, ем, що тут для мене було цікаво, то це те, як функціонує, як поряд функціонують або рівночасно функціонують різні дійсності, тому що є е, наша дійсність, та, яка вимірюється квадратними метрами, і є так звана символічна дійсність, та, або арбітральна дійсність культури чи дійсність мистецтва, в якій певні категорії е, присутні реально, ми можемо про них говорити, наприклад, як е, категорія відсутності, категорія е, е, неприсутності, що м, незображене, воно є інтегральною частиною твору мистецтва. Е, тобто, е, що ж в, е, в мистецтві ніц існує. В дійсності ніц – це, це категорія, яка не існує. І е, чому я про це згадую? Тому що, перебуваючи в цих квадратних метрах, так, ми бачимо е, стіни, які найліпше надаються для того, для експозиції. Та? Але якщо зробити зондажі, ми, ми відкриємо для себе якісь залишки доданої вартості, наприклад, там, Ренесансу чи еклектики. І е, це цей випадок, коли вже в цю стіну ми можемо забити цвях, та? В стіну, яку ми відкриємо за цими розписами, ми вже цвях собі дозволити забити не можемо. І оцей момент е, е, зондажів та відкривання чогось, чого ми не бачимо, е, він якось так мене наштовхнув на те, що от в просторі символічному, в просторі мистецтва, та, в нас одночасно можуть функціонувати різні часи, та, різні стилі. Але м, оця м, часова відносність чи стилістична відносність, чи момент концептуалізації твору мистецтва або мистецьких практик, та він якось от, е, просто завдяки цьому я собі пригадав такий, ну не знаю, як це назвати, та, твір мистецтва, який функціонує в монастирі. Його автором є Фра Анджеліко, він написав е, Благовіщення, в якому якраз е, ненамальоване е, стає інтегральною частиною. Це час, коли мистецтво дефінювалося як, е, тобто картина – це є вікно в зовнішній світ. І е, цей його твір, ну це є е, Концептуальний site-specific, тому що ми бачимо вікно на світ, справжнє. Поряд з ним він повторює в, в тому самому, в тій самій формі та Благовіщення і не, і не малює там нічого, щоб вказувало на місце. Тому що якщо ми знаємо до того, так, то завжди будуть малювати там, ну, умов, умовний якийсь Єрусалим. То він Благовіщення переносить в конкретний краєвид, тому що тут є порожньо, ми не знаємо, де це відбувається, натомість тут є вікно, яке нам говорить, ми можемо в уяві собі перенести, де це відбувається. Тобто він, це реально монтаж симультанічний, який придумав Бретон. Тільки що це є п'ятсот років до Бретона. І цей жест мистецький, він є, ну, для мене незбагненний. Подібний жест робить Сусленко, який вирізає чорний квадрат. І ми не знаємо, там, ну, в принципі, це цей випадок, коли якщо квадрату немає, то його мало би не бути. Так? Тому що якщо ми вирізаємо квадрат, це відсутність квадрату. Натомість квадрат тут є присутній, при тому, що він реально не такий справжній квадрат, тобто це черговий квадрат, бо в Малевича е, квадрат був супрематичний, він не відповідав, там не було рівних кутів, рівних сторін і так далі. Тобто це був дійсно інший квадрат, ніж всі квадрати чорні, не чорні, які робилися до нього. То в даному випадку це теж інший квадрат, але Сусленка. І ця відсутність квадрату одночасно робить присутнім цей квадрат. Але теж робить присутнім це вікно. Тобто ми, якщо Малевич казав, що чорний квадрат – це початок всього, то у випадку Сусленка це дійсно початок всього, тому що ми на нього можемо дивитися як на вікно. Тобто, якщо зняти цю картину і дивитися на дійсність, то на що ми повернемо, то ми і бачимо. Та? Через присутність, відсутність цього самого квадрату. І тут що цікаво, як ці категорії теж функціонували у Львові. В, ну, наприклад, тут є цитата з Дебори Фогель. Матеріалом в творі мистецтва став пустий простір, котрий формується за допомогою тематичного життєвого елемента. Або е, як ідея конкрету. Ну, справа в тому, що в українській мові абстракція є, так? От є щось абстрактне і є абстракція, тобто щось конкретне. Натомість симетрично до абстракції слова немає. І тому я не перекладаю, я так і лишив, як вона використовувала конкрет, бо то мало бути якась конкреція. Ну, тобто, ну, якщо немає, може є, я не знаю. В кожному разі мене перепитували, чому це, що це за слово таке. Я думав, що воно є. Як ідея конкрету, як категорія конкрету, стосовно якого життєве завдання бути конкретом в пустці. І наступна річ, це, яка теж привернула мою увагу, це дві речі. Це творчість близького друга Дебори Фогель О, Боже. Стренга. І в Штренга є робота, яка називається «Два роверисти», при тому, що намальовані три, ровери, три роверисти, але намальовані тільки два. І це є якраз цей випадок, коли, е, як мені здається, бо, бо згідно з теорією Вьольфіна, те, що е, мистецькі практики змінювалися через е, певні наукові відкриття, через те, як художники могли собі дозволити по-інакшому не так подивитися, як відтворити свою уяві е, е, дійсність. І коли з'явився кінематограф, то, очевидно, люди вже практики мистецькі почали собі завдяки руховим картинам уявляти інакше. Навіть самої Дебори Фогель, як вона описує, тобто в віршах її опис, це таке враження, що вона описує або комікс, або в уяві монтує фільм, і це є дуже такий, та через опис світу через об'єктив, та, камери. І, і теж відомі практики Бретона, коли вони під час сеансів фільму вони просто заходили в зал і виходили, уявляючи себе, тобто вони уявляли, що публіка бачить симультанну дію. Є дія на екрані і є дія в залі, коли на їхніх очах симультанно відбувається зовсім інше, не дія, яка зовсім не відповідає тому, що є на екрані, але тому, що, але відповідає певній дійсності. Так? І от я підозрюю, та, що Стренг, коли малював двох роверистів, а назвав їх трьох, то це просто мислення камерою, коли ми побачили, ми знаємо, що їдуть три роверисти, але дивимося в камеру, але камера фіксує тільки цей момент, коли один або відстає, або виїжджає вперед. І через це залишається два, при тому, що в, в, в екрані. Але в очах ми ж знаємо, що в очах то, що ми бачимо, це ми бачимо. Та просто фіксація камери є інша. І наступна річ – це знову ж таки Стренг, який малює чарівник коло зеленої скелі. У нього дві, дві картини є. Одна картина, де зелена скеля є, намальована. А друга робота – це чарівник перед зеленою скелею, і зеленої скелі немає. І це теж, ну, викликає питання, ну, чому її немає? Ну, відповідь може бути дуже проста. Якщо чарівник, так він просто зробив те, щоб вона зникла. Це щодо цих категорій, які в світі мистецтва є, так, але в дійсності їх, очевидно, немає. Дякую за увагу.